Всім привіт! Сьогодні ми будемо садити часник. Ось уже ми наготували. По поводу часника. Чому не знімав відео? Зняв там декілька і все. Діло в тому, що було багато роботи з полуницею, не вистачало мені часу, батьки викопали і, по суті, я вже не знімав. А який він в нас росте? Ну, в нас він росте, не сказати би, що такий мега-мега здоровенний, але такий, я б назвав би його, ну, такий середній часник. Ось такий він росте. Більше ми попродавали. Є тут і більший у нас, ось навіть видно по зубцях, ось бачите, які йдуть зубці. Ну, такі чималі зубці йдуть. А стосовно сортів часника, які в нас сорта? А, це Морадо і Гермідур. А стосовно цих сортів, врожайність їх справді непогана. Ну, понятно, що якщо у вас там буде чорнозем, а, там капельний полив, деякі там використовують, то у вас буде гарний часник. А, це часник дорогий, а, і купували його ще давним-давно у сільському віснику. А я так буквально на днях перед посадкою зайшов, глянув ціну посадкового матеріалу. Ціну, ціна здивувала. Якщо не помиляюся, ціна майже пів тисячі гривень за кілограм. Тому часник, як би сказати, вартий своєї уваги. Но сорта змішані. Вони, в принципі, навіть Любаша чимось схожа на цей сорт. Але це не Любаша. Любаші в нас е, не було. Часник ми обробляли е, хорусом і фунгіцидом. Хорусом обробляли, щоб він не гнив, бо там, де ходить батько, робить уже розпашкою ямки для посадки часника, то там дуже важка земля йде, і весною йдуть проливні дожді, і не завжди є можливість влізти в город. Плюс застоюється вода, бо знизу за теплицею там йде така болото йде, і виходить, що в воді тупо нема куди стикати, особливо коли така сніжна зима. Тут все в розорі в воді стоїть, полуниця вся в воді, тому обробляли хорусом, щоб не гнив сам часник, бо згниває, а, загнивається часничина, і потім стебло починає жовтіти, і, по суті, воно потім гниє, копаєш гнилий часник. Не весь, але таке буває. Також обробляли ще фунгіцидом. Ось, я не знаю, як він називається. Надо буде батька спитати, закріплю в коментарі або в описі напишу до цього відео.
Щоб не жовтіло листя, бо коли він сходить, жовтіє, листя жовтіє, такі стебло вроді зелене, таке, знаєте, здорове, но кінчик листя такий починає по чуть-чуть жовтіти. І до літа воно повністю стає жовтим, хоча причин, щоб він уже жовтів, немає. Ще стоїть якби нормальна погода, волога, але він зажовтіє, особливо в тому місці, де ми садимо. Тому такі обробки є вимушеною мірою. А зараз я покажу, яка глибина посадки, ширина міжряддя ми робимо. Ямки глибиною йдуть десь такі до восьми сантиметрів. Розпашку їх робити дуже зручно, зручно, можна такі граблі дерев'яні робити і такі колки теж тягнуть, а зразу по три штуки. Ну, ми робимо розпашкою. Міжряддя якою шириною, щоб пройшов ручний культиватор робимо, бо ми обробляємо часник ручним культиватором. Дуже так класно він ріже зілля, підпушує заодно цю дубову землю. І якби не потрібно сапкою стояти і його перекопувати півдня. А так культиватором пройшов, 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 сапкою між кущиками так обробив я картоплю і, в принципі, все. А стосовно яке, так, на, ну, міжряддя приблизно десь, а, десь тако п'ятнадцять, двадцять, двадцять один сантиметр. Думаю, цього достатньо, щоб, ну, його садити. А, так, стосовно посадки часника, як садять. А, точніше, як ми садимо, ось видно края зубців. А, садимо глибоко, так аж впихаємо, щоб а, плюс просадить грядка і щоб плюс не вимерзло, тому що коли а, сильні морози, вимерзає, якщо мілко посадити. А також, також а, тут не сильно то й глибоко, у нас, здається, тут десь до сантиметрів буде п'яти, вісьми, плюс воно заволочиться, заборонується і воно ще плюс просяде. Так що буде нормально. Також, чим, з чим садимо? Садимо з нітроамофоскою, такою розовою. От такою я його так хожу, посипаю. Це для, для росту. А потім уже, ну не те, що для росту, для укорінення. А потім уже я е, буду знімати ряд відео, чим ми підживлюємо. Ну, багато не треба, така щепотка. І все. Це дуже, досить таки швидкий процес, я би сказав. Хтось садить, хтось ем, робить ямки, а хтось ходить, так як я знімаю, то я ходжу добривом. Ем, таке посипаю.
І це все діло швидко робиться. Хтось скаже, для чого вам стільки того часника. Все дуже просто. Часника садимо стільки на продаж, тому що в цьому році часник був по сто гривень. Ось уже, в принципі, все. Ну, майже все. Мати десь садить годину, півтори. Я вже за цей час встиг накопати деякі, деякі закази ще розсади, що залишилися, плюс пересадити там таку розсаду, яка не йде на продаж на весну. І мати посадила десь півгрядки. Грядка довжиною вісімнадцять-двадцять метрів і шириною до трьох метрів, можливо, навіть трошки більше. Висадила вона, наскільки я бачив, отаких два або три черпачка. Тобто ще залишається два, і ця грядка якби ще буде лишній часник. Прийдеться ще десь його досаджувати. Напевно, більш всього, що будуть десь боронувати цю грядку, наступну, десь зверху заборонують, і буде якби досаджуватись, тому що часник оброблений і його потрібно в скорому часі садити. А також в цьому році я ще зніму для вас серію відео про цибулю. Цибулю в цьому році будемо на зиму садити багато, десь близько чотирьох-п'яти кілограмів. Зазвичай ми садимо у два з половиною рази менше. Чому так багато? Все дуже просто, ціна на цибулю тридцять гривень, і її на осінь, ну, навіть якщо насіння по сто тридцять, в середньому її вигідно продавати. Тому що з кілограма цибулі в нас на суглинках можна зібрати врожай до п'ятдесяти кілограмів. сорок-п'ятдесят кілограмів – це нормально. І насіння відіб'єш, і ще щось, якусь там тисячу на осінь заробиш. А якщо таких посадок зробити чотири, п'ять, шість, ось тобі і мінімальна зарплата. Стосовно часника. Відео зробив більш таким говорячим, не тому, що мені немає що сказати, показати. Садити його, в принципі, в Ютубі відео багато, як його. Да? Я просто в цьому відео зробив на своєму каналі більш акцент на сорта, які ми колись виписували, що сорта справді непогані. Плюс, чому ми так глибоко садимо, широко садимо і так далі. Розміри всі я там вам розказував, чому таке широке міжряддя, чому така глибина і так далі. Ну, коротко про глибину, воно здається, що воно так глибоко садиться, що туди впихається. Коли засипаєш, картинка трошки інша. Тому що нема оцих горбів, воно чуть нижче таке, таке десь стає. Якраз нормально, плюс просідає грядка, і часник якраз е- нормально себе е- відчуває. Також у відео був акцент на е- обробку часника перед посадкою. Чому це важливо? Тому що, е, я, як і казав, на цьому, на цьому полі, на цій землі важливо робити обробки препаратами, тому що Здавалося б, часник да ще й обробляти препаратами. А все діло у волозі, тому що ми бачимо, яка тут земля. Дощів уже немає нормальних е, з місяць, а земля, бачите, яка ще стоїть. Хоча в нас така зараз стоїть погода, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, як вийде сонце. І ну, земля тут справді така важка, впитує вологу, і тут волога непогано тримається. По цій причині ми сюди трошки переносимо полуницю. А, ну, зручно, довгі грядки собі, нормально по сортам пройшлися і а, можна садити. А, також а, це не останнє відео з чесником. На той рік я постараюсь вам зробити більше відео. А, понятно, що в цьому році це, напевно, все, а у двадцять третьому році це буде, а вже ж, серія обробок, серія підживлення чесника. Також будемо експериментувати і на виході подивимося, який буде урожай.